Мир вам, дорогі браті і сестри! Понеділок після неділі всіх святих і за тиждень після Святої П'ятидесятниці розпочинається Петрів піст, або, як його ще називають, апостольський піст. Це один із багатоденних постів, які є в православній церкві. Взагалі в православній церкві є чотири багатоденних пости. Це, найперше, Свята Чотиридесятниця або Великий піст, Різдвяний піст, Успенський піст і Петрів піст. Цей Петрів піст або апостольський, він встановлений у сиву давнину у православній церкві. І для чого він встановлений? Для того, щоб ми, дивлячись на подвиги святих апостолів, на їхні труди, також удосконалювалися. І він триває до Дня пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Так само, як святі апостоли у своєму житті багато постили, молилися, Церква Христова ставить їх для нас як взірець. Ми повинні з вами пам'ятати про те, що молитва і піст – це і ті засоби, якими ми можемо і повинні перемагати диявола. Тому що сам Господь, коли прийшов для нашого спасіння, перед своєю проповіддю загальною, Він 40 днів постив. І таким чином Він показав, що піст і молитва – це і ті засоби, якими ми можемо і повинні перемагати ворога роду людського диявола. Святитель ісповідник церкви Лука Кримський каже, що молитва – це є найголовніше із діл християнина. Всі інші справи, вони є другорядними по відношенню до молитви. А святитель Василій Великий навчає, що піст є тими крилами, які підносять молитву до осель небесних, до неба, до Господа Бога, і Він чує її. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про те, що без цих засобів, без посту, без молитви ми не можемо об'єднатися разом із Богом і бути з Ним єдиними. До чого має і прагнути кожен християнин – бути разом із Богом. Нехай ці дні посту будуть для нас днями очищення, як духовного, так і тілесного. Пам'ятаємо, що в пості найголовніша суть духовна, тобто молитва. Бо піст, утримання просто від скоромної їжі без молитви є просто дієтою і дуже часто згубною для і тіла, і для душі. Але коли є поєднання духовне і тілесне, піст духовний, тобто більше молитви, відвідання богослужінь, причастя святих Христових таїн, тіла і крові Христових, читання книг святих отців, житій святих, повчання різноманітні, які є в Церкві Христовій. Ось це тоді поєднується із утриманням від веселощів, від плотських утіх і приносить плід, який очищає кожну людину, кожного християнина, хто старанно піклується про своє спасіння. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо про те, що від того, чи ми постимо в піст, чи не постимо, не означає, що посту немає. Тому що церква постить, і вона, як любляча мати, вона закликає нас до посту, до покаяння. А ми, як діти, маємо її слухатися. Ну, залежить від того, які ми є діти, чи ми слухняні діти, чи ми є діти непослушні. Але разом з тим Церква Христова любить всіх своїх дітей, та як кожна мати любить любу свою дитину, якою б вона була, чи хороша, чи погана, але вона для неї є дитиною. Так і Церква Христова любить кожного із нас і навчає нас словами Христовими і закликає: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і найдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий». Мир вам, дорогі браті і сестри, і радісного і духовного проходження посту.